Діти, уявіть собі велике дерево України. Його коріння – це наша історія, стовбур – це ми всі разом, а гілки – це кожне місто і село. Щоб наше дерево було міцним і здоровим, ми маємо пам'ятати про тих, хто його поливав своєю кров'ю. Давайте разом вшануємо хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто боровся за нашу країну.
Сьогодні у нас особливий день, адже ми говоримо про єдиність нашої країни. День Соборності України.
Після встановлення радянської влади на українських землях ідеї соборності були заборонені, проте, незважаючи на репресії, мрія про єдину незалежну Україну жила в серцях багатьох поколінь українців.
Двадцять другого січня в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Софіївській площаді в Києві відбулося урочисте проголошення акту злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Республікою. Це було дуже важливе рішення для нашого народу.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році українці створили живий ланцюг від Києва до Львова. Взявшись за руки, щоб показати свою єдність, учасниками стали понад мільйони людей.
Сьогодні, в цей день, ми проводимо урочисті концерти, вистави, а також згадуємо важливі події історії нашої країни.
Свято нагадує нам, що сила України в нашій єдності. Разом ми можемо здолати будь-які труднощі.
Українська мова, пісні, танці та традиції – це те, що нас об'єднує. Ми різні, але разом створюємо єдину культуру.
Ми будемо високі, як українські Карпати, сині, як наше небо, жовті, як пшеничні поля. Рухатимемося граційно, як лебеді, і співатимемо голосно, як соловейки.
Головою покрутили, плечі вгору й опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, посміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Пам'ятаймо, що разом ми сила.